Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Мене звати Юля і я хочу сьогодні вам показати нарешті свою сорочку. Це сорочка «Веснянка» по курсу пані Лариси Вужейко. Цю сорочку ми шили, вишивали разом з дівчатами на майстерці в нашому творчому просторі MyOberig. І так сталося, що лише сьогодні <laughs> маю нагоду вам її показати. Зараз ми в селі Витачів, це Київська область, і моя сорочка – це також Київщина. Тому саме це місце, воно створене просто для того, щоб показати вам цю сорочку і ці прекрасні краєвиди. Також, <laughs> також в цьому відео далі я хочу вам показати і розповісти про те, як я прала чорну тканину, кроїла її. Як ви вже бачили в попередньому відео, я вам показувала, що я вишиваю чоловіку сорочку на чорному льоні Сотема. Власне, робила я це у відпустці. Ось, приїхали ми вже додому, ми вже працюємо. Ну, ми і працювали, магазин працював. Ось, я її покроїла, попрала, заміряла усадку і далі я вам покажу швиденько. Там таке, знаєте, негламурне домашнє відео, як я заміряю тканину до прання, як я її прала, як я її прасувала. Ось, і зробила заміри вже після прання. Дякую всім за увагу. Повертаємося в Київ до моєї чорної чоловічої сорочки. Так, все, закінчила я вишивати комірець. Тепер е, знімаю з п'ялиць тканину і будемо її прати, прасувати, відпарювати. Хочу нагадати вам, що льняні тканини не потрібно пересушувати, для того, щоб вона у вас нормально відпрасувалася. Хотіла показати вам усадку, давайте поміряємо разом. Це в мене льон Сотема, сто відсотків льон, тридцятий каунт. Дивіться, зробимо заміри до прання. Так, отже, погруддя. Погруддя в мене сорок шість сантиметрів. Це, ні-ні-ні, чекайте, сорок п'ять сантиметрів, це по пазушці. По ось цій лінії, так, сорок п'ять сантиметрів. А всього тканини відріз в мене по кромці. Так, давайте заміряємо.
Отже, по кромці в мене метр. Ви знаєте, мені б, власне, стало би цієї тканини і на стійку, але я перестрахувалася, бачите? Якраз би стало, я перестрахувалася і взяла більше. Так, сорок п'ять сантиметрів довжина вишитого погруддя і метр, метр по кромці. Так, і стійку я, мабуть, перестаралася. Так, стійка в мене шістдесят два. шістдесят два по взору. Все, все поміряли. Побажайте мені удачі. Можна прати і кроїтися. Так, дивіться. Прати я вимушена вручну, бо немає, щоб інших темних речей, щоб загрузити машинку. Водичка в мене трошки пофарбувалася, це змивається верхній шар фарби, це не линька, не страшно. Прала я ось таким засобом для делікатних тканин без додавання серветок. Вам раджу все-таки додавати, тому що чорна тканина при пранні першому вона може розмивати колір. Але дивіться, з нитками все нормально. Жовтенькі лишилися жовтенькими. Бачите, і це я ще не виполоскала. Зараз все виполощу і покажу вам, як воно після прання. Бачите, друге полоскання, вже вода прозора. Все, тепер сушити і міряти усадку. Ось мій випраний льон. Зараз я його попрасую, відпарю. Бачите, прасуватиму я з вивороту. Зараз я його відпарю і поміряю. І ще важливий момент. В мене ниточки тут шовк. Я прасую, дивіться, на режимі льон, тому треба прикривати якоюсь тканинкою вашу вишивку, щоб її не поруйнувати. Ось так. У мене немає <laughs> спеціальної тканинки, але я маю шматочок льону, гріджо перла, залишок з моєї сорочки.
Отже, я попрасувала по грудям. Бачите, все по-чесному, нічого не відрізала, не додавала. Попрасувала. Я для себе знайшла гарний спосіб прасувати льон. Я спочатку його змочую з пульверизатора, потім включаю праску на пар, відпарюю, а тоді вже просто прасую сухою, дуже гарячою праскою на режимі льон. Але в мене гарна праска, як виявилося, з тефлоновим покриттям. Тобто вона має максимально не палити тканину. Отже, міряємо. Там в мене тоді до прання, здається, був метр. Так, метр. І погруддя там було. Давайте поміряємо довжину. Погруддя. Так, погруддя стало сорок чотири сантиметри, а було сорок п'ять, здається. <laughs> Я передивлюся відео, як буду монтувати. Так, а тут в мене дев'яносто сім. По довжині в мене дев'яносто сім був метр, це три відсотки, але насправді у вас може сісти більше. Залежно від того, як ви будете прати, прасувати тканину. Ось. Та й таке виробник каже, що п'ять відсотків. Також ось можете подивитися, ниточки в мене не пофарбувалися. З шовком все супер. З жовтенькою мулінешкою також. Ниточки не пофарбувалися. Все гарненько, гарненько, гарненько. Село Витачів знаходиться в Київській області. Дуже мальовниче. Тут є пекарня. В пекарні дуже смачний хліб на заквасці, булочки. Та й взагалі краєвиди тут просто неймовірні. Але приїздити сюди краще не у вихідні дні, а посеред тижня, так як це зробили ми. І все одно дивіться, як багато людей. Неймовірно, це сімдесят кілометрів, ну, від Нивок, <laughs> від Києва буде трохи менше. Неймовірний Дніпро, неймовірна Київщина.
Давай сейчас нам, а на день рождения твоя тобі ще
Я не поняла. Що таке?
передати.
Це що за наїзд сейчас?
Все?